Сергій Набока. Подарунок. Ірині Ратушинській на вихід із зони. Ти гадаєш, то ти пишеш вірші? Якби ж то так, брате. Це вони нами пишуть і кидають нас на папір. Це вони нас шліфують, загнавши для рими за ґрати, і вдихають крізь нас прабезумства отруйний ефір. Як не виборсатися з площин, що проходять крізь нас, як не вихлюпнуть перше повітря, що ковтнуте з плачем, як не вирвати з серця невмисних батьківських образ, так нема, не дано порятунку від віршів, неначе тінь часу, дочекавшися слушної миті, за душі, нас вхопила колись і встромила назавжди в ярмо. І допоки нас клята гармонія ця не задушить, ми, безвільні та вічно голодні раби, несемо те тавро на чолі, що ніколи не змити нічим, ні чорнилом, ні кров'ю, ні славою навіть гучною. І лишилось одне нам, самотнім блукальцям нічним, не зважать ні на що й пропадати нічною порою. Переможного миру вам!